Шановні друзі, доброго дня усім, хто разом з нами. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Моє ім'я Юрій Бібік. Пан Сергій Цехоцький зі мною, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Слава Україні! Радий бачити, пане Сергію.
Героям слава, вітаю вас.
Дякую, що ви з нами. Давайте почнемо з традиційно з того, якою є ситуація на тому відтинку фронту, яким ви опікуєтесь.
Традиційно не змінилась за весь цей період, скажімо, активності наступів з десятого жовтня, коли це все почалось, і так воно продовжується. От, е, інтенсивність, е, скажімо, штурмових дій, інтенсивність артилерійських, мінометних обстрілів ведеться постійно в тому ж ракурсі. Ну, е, за останню цю е, масштабну атаку на саму Авдіївку трошки збільшились їхні, скажімо, скиди з дронів. От, е, ну, не трошки, а збільшились набагато, і плюс додали ще е, ракетні обстріли наших позицій.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, а як в цілому після тимчасової окупації Авдіївки змінилася поведінка ворога? Вони продовжують штурми, вони задіють авіацію. До того, про що ви сказали, про ракетні обстріли і так далі. Тобто вони активізовуються, чи вони зараз намагаються розібратися, що відбувається, а потім планувати щось інше?
Ну, по характеру їхніх, скажімо, дій на полі бою було видно, що вони хотіли десь е, трохи збільшити е, ту територію, окупувати ще більше території. Тобто, ну, є такий термін е, у військових «зайти на плечах». От, оце намагалися вони робити, і це видно по той активності, яка не припинялась з моменту, коли вони там вже оголосили, що Авдіївка їхня. От, оце зараз, от, на, прямо зараз ідуть штурмові дії на е, лінії оборони нашої бригади безпосередньо. Е, завчора, за, за вчорашню добу, от, на ранок сьогодні було шість штурмових дій, по, вчора, позавчора було вісім штурмових дій, е, бли, близько ста е, вражень артилерійських було на нашій позиції. Ну, позиції мається на увазі е, <clears throat> туди, куди вони хотіли б, куди вони попадають, скажімо так, це буде точніше сказати. От, тому, тому сказати, що у нас щось особливо змінилось, нічого не можемо сказати. Але в цілому <clears throat> те, що лінія фронту вирівнялась, для нас це добре. От, ми більше активніше відчуваємо локоть своїх сусідів справа і зліва. От, но, но <clears throat> важкість боїв не припиняється.
Пане Сергію, є у нас інформація, що зараз ворог робить у місті? Що, можливо, з цивільними він робить? Чи цивільні навпаки, ті, які залишилися, їх там чекали?
Да, по, по, ті, по тим характеристикам, я вже заказав колись, і е, адміністрація військова, да, і волонтери, які постійно туди під цими <clears throat> артилерійськими обстрілами приїжджали, допомагали. Е, була можливість всім виїхати абсолютно вже давно, і е, влада робила, е, міська влада мається в першу чергу, робила все можливе для того, щоб людей вивезти в безпечні місця. От. Але ж вони, вони чекали, не хотіли там по різним причинам, тому е, сьогодні ми можемо констатувати той факт, що оці пабліки їхні, що наконец-то освободители в лапках прийшли, спасли нас, а то ми тут голодні сиділи, нас не кормили, лякали і ракетами нас обстрілювали. Знаєте, саме цікаве, коли вони кажуть в своїх виступах, що нас ракетами обстрілювали, тобто ми самі себе стріляли по своїм же позиціям ракетами.
Ну да.
Да, отака логіка у них. Це їхня, це їхня хвороба, от, це вже не виліковано, вони, мабуть, з цим і помруть.
Пане Сергію, чи правда те, що каби для нас це зараз найбільша проблема, чи є інші?
Е, ну, як, не тільки каби. Я кажу, що проблема це є, являється і велика кількість їхніх е, безпілотних апаратів різних модифікацій. Це теж проблема. От, і ми з цим боремося як можемо. Ми сьогодні, е, повз того, що нам е, поставляють по лінії е, Міністерства оборони, да, от, е, ті поставки йдуть, ми ще самі не сидимо, е, збираємо, ті ж самі комплектуємо безпілотні апарати, начиняємо їх, і це нам дає можливість е, боротися з ворогом більш активніше. Е, зараз ми там закінчимо збір на станції РЕБ е, переносні. От, і тобто, розумієте, да, що <clears throat> не просто сидимо, от принесіть нам, і ми будемо воювати. Ні. Український <clears throat> ген такий, що він е, дозволяє постійно <clears throat> робити неможливі речі, які, мабуть, не знаю, яка армія світу ще змогла б це зробити. Тобто винахідливість постійно, ініціатива, люба ініціатива, яка проявляється з боку наших е, і військовослужбовців, і цивільних, які приходять з якимись ідеями, ми все це беремо на озброєння і все використовуємо, все пробуємо. Тому е, краще в ефірі, що ми робимо, не казати, ми це все розповід... розкажемо після перемоги, коли настане той світлий день, радісний для всіх нас, для всього, е, всього <clears throat> гарного світу, для всіх країн світу, таких, на, які наші на побратими, які нам допомагають сьогодні.
Пане Сергію, я вас хотів запитати про те, чи можемо ми говорити, де, де ви знаходитесь? Я маю на увазі конкретно по напрямку, тому що я знаю, що ви опікуєтеся Авдіївкою. Більше інформації, напевно, в ефір не потрібно, але я маю на увазі південний напрямок. Про це можемо сказати?
Да, приблизно так, да.
Скажіть, будь ласка, як після тимчасової окупації Авдіївки змінилися їхні дії на вашому напрямку? Вони туди перекинули війська, вони посилили свій потенціал, чи навпаки вони втомлені, знесилені після своїх втрат, і вони зараз, ну, скажімо так, не, Поводять себе не, неактивно.
Е, ну, вже це, це не новина, що це вже всі підтверджують, що е, <clears throat> е, це не перемога, це не, не заволодіння Авдіївку, це, е, е, це поразка їхня на, в Авдіївці. Тому що таку велику кількість цих трупів, які вони отримали е, для того, щоб війти в цю Авдіївку і там на цих руїнах е, свою ганчірку повісити. От, тому <clears throat> настрій у них не дуже е, гарний. І це ми бачимо і по перехватам, це ми е, бачимо і по полоненим, які розповідають нам багато цікавих речей. Не будемо казати ту кількість, яка у нас сьогодні вже є за цей маленький проміжок часу, але полонені теж є. От, і е, я е, сподіваюсь і відчуваю, це вже кажу як військовий, який має певний стаж, багато бачив чого, скажімо, ще з часів там Радянського Союзу, от, то е, скажу так, що все в комплексі, воно відіграє свою позитивну роль, роль для нас. Тому що, е, розумієте, е, скидання кабів на ту же Авдіївку, чому було? От, тому що вони могли собі дозволити підлітати ближче і попадати в ціль. Коли ми, бачите, за останню неділю скільки було літаків знищено, тут вони вже напряглись. І це вже їм, скажімо, вже не дуже зручно. А якщо вони вже бояться підлітати ближче, значить вже е, приціл, от, і попадання в ціль, куди вони метили, от, намірувались, да, скинути цю, цю бомбу, вона вже не така. І це все впливає. Тому комплексний підхід е, взагалі російсько-української цієї е, війни, яка сьогодні цього фронту нашого, скажімо так, з ними, от, в цілому в комплексі ми все одно на, на правильному шляху. От. Бо що сили оборони абсолютно всіх, всі підрозділи, я кажу не тільки за наш, от, налаштовані таким чином, щоб е, воювати до перемоги. Ні в якому разі ні до якихось перемовин, ні в якому разі до домовленості, щоб здати їм якусь частину нашої території, такого немає.
А можете розповісти, про що полонені говорять російські?
<clears throat> Ну, в більшості, там я вже не буду казати традиційно їхні, як вони туди попали, за який рахунок, це, це вже просто болюча тема. А взагалі скажу так, що е, е, то, коли, куди їх і коли посилають на там штурмові дії, то, як правило, це відбувається з декількох причин. Там путем е, агітації обману, да? Тобто вони е, е, дають їм недостовірну, неправильну інформацію про те, що там йдіть туди, там нікого нема, там закріпитесь, або та група вже пішла, закріпилась, а та група вже знищена, і коли вони вже виходять, і назад дороги немає. От.
Або під е, шляхом шантажа, от, якщо не підете, то ми вас тут зараз стріляємо. Тобто, розумієте, і це, це практично у них повсюди. Оті ролики вони пускають такі, що вони такі благородні, що вони е, витримують всі там міжнародні конвенції і так далі. Це все ложь і провокація. От, е, вірити їхньому слову і пропаганді неможливо взагалі. От, тому настрій дуже-дуже негативний. Вони признають майстерність е, наших військових, вони признають майстерність наших артилеристів, вони признають майстерність наших е, асів е, повітряного флоту. От, вони признають майстерність нашої піхоти, що дуже важливо. Вони розуміють, що це таке, з ким вони, е, з ким вони сьогодні воюють, вони вже це добре розуміють. І дійсно, я казав і президент, що переваги е, наші е, проти них, оце один, ну, коштує багато десятків їхніх воїнів. Да, я кажу воїнів, тому що в будь-якому випадку вони зі зброєю, вони чомусь навчені, вони в когось є вже якийсь досвід військовий, бойовий досвід, приймали десь участь, тому е, небезпеку в першу чергу е, несуть такі от, на полі бою. Але ж е, треба розуміти, що за перший рік-два е, основна кадрова армія росіян вже була знищена. Ой, тому зараз приходять більше мобілізовані, які там за короткий термін їх чомусь там намагаються вивчити і так далі. І мотивації там практично дуже мало.
Дуже мало мотивації. Пане Сергію, я хотів би до вас, як до військового, звернутися, який на Авдіївському напрямку, для того, аби ви прокоментували те, що пише західна преса. Я хочу навести цитату. Вашингтон-Пост є така газета, поважне видання, і от воно пише про Авдіївку таке. Виведення українських військ з Авдіївки було хаотичним і почалося ще до наказу Сирського. Солдати просто почали йти зі своїх позицій без узгодження з командуванням. Про що взагалі пишуть журналісти?
Я не знаю, хто це. Вашингтон Пост – це дуже поважна така агенція, да? От це поважний орган, такий засоби масової інформації. Тому звідки вони взяли цю інформацію, не можу сказати. Я був, ну як, безпосередньо тут знаходжусь, е, я практично скажу так, що бачив, коли відбувався цей наказ, коли віддавався, коли була підготовка до нього. Тобто ніякої хаотичності не було взагалі. І, на мою думку, це, це просто моя думка. Я думаю, <clears throat> що і третя штурмова бригада, яка була заведена туди, вона була заведена саме в цілях, це, повторюсь, це не, це моя просто думка. Для того, щоб вивести, організувати нормальний, абсолютно плановий відхід з Авдіївки. От. Тому нічого так подібного не було. Все було по команді, все було організовано е, в місті. От, на момент відходу основних сил залишалося ще багато сюрпризів для них. Мається на увазі в тому числі і різних груп, які навчені воювати в таких умовах. Тому Тут, тут уже вони не праві, і це мені, я думаю, що будь-який військовий, який приймав цьому участь, це підтвердить. Да, на жаль, є втрати, на жаль, є полонені, ми знаємо про це, але це війна, і це треба розуміти, що по-іншому тут просто, ну, дуже важко і тяжко зробити. А те, що командування, е, яке зробило все для того, щоб е, вивести основні сили, от, і це було виконано, я вважаю це успішною військовою операцією.
Пане Сергію, мені хлопці кажуть, і я бачу, що ви про це говорили моїм колегам в інтерв'ю, що ворог зараз дещо виснажений.
Так, є таке.
Чи можемо і як можемо ми цим скористатися? Я розумію, що наші хлопці також виснажені.
Ну, знаєте, у нас вже, як, як в спорті є таке, коли там второе дихання відкривається.
Да, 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 да.
У нас воно вже давно відкрилось, і у нас немає абсолютно ніякого там бажання даже, от, е, поки ми це не закінчимо, там вже все, все кинути і піти відпочивати. Ми ж заслужили, ми ж не перший рік воюємо. От. Такого бажання нема. У всіх одне. Е, по-перше, нас е, ну, є за що воювати, по-друге, нам є за кого вже їм, е, скажімо, відомстити, е, да, за, за своїх там розбиті міста, за е, тільки дітей, скільки у нас українських дітей загинуло в цій війні. Просто, да, от, просто не, не в чому не повинні дітки, які чому в чому не винні. От, вони їх обстрілюють, це не воїни. Який воїн, який командир, там неважно, ти командир ескадрилі, чи ти командир полка, чи ти командир дивізії, який ти маєш право давати команду по мирним цивільним містам, по житловим будинкам багатоповерховим пускати ракети. Вони ж розуміють, що вони роблять. Значить, це злочин. І це злочин, який проти людності, який не має сроків давності. І тому, знаючи це все, знаючи, що може бути, не дай Бог, якби у них цілі їхні були там виконані, і вони там зайняли там пів України, скажімо так, в двадцять другому році, то ми бачимо по тим територіям окупованим, що вони там виробляють. От, що якщо ти, ну, демократії ноль абсолютно, е, сплошна е, там тиранія, нав'язування свого цього руського міра, хочеш, не хочеш і так далі. Ну, це країна, я не знаю, як країною то назвати, державою точно не можна назвати.
Перед нашим ефіром, буквально перед записом нашого з вами ефіру, з'явилася інформація, що Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроект про демобілізацію строковиків. Ем, я скажу відверто, я не читав текст цього проекту закону, але деякі блогери пишуть про те, що демобілізація може відбутися за рішенням президента безпосередньо. Тобто я, я не знаю, чи є терміни там якісь, не буду брати на себе відповідальність, але ось така історія. Ось цей факт, коли президент вносить проект закону про демобілізацію строковиків, він є зараз позитивним, негативним, чи він не впливає поки що ні на що? Ні на моральний дух, там, ні на щось інше.
Е, дивіться, значить, ну, всі е, строковики, от, хто у нас служить, це я знаю на, на прикладі нашої бригади, у нас такі теж є, вони, прослуживши певний період, е, хто бажає, підписує контракт і йде далі служити. От. І це добровільне рішення. Якщо він приймає, там, він чи вона приймає таке рішення, значить, це їх особистий вибір, і це вже мотивований боєць. Знаєте, бойова одиниця мотивована. А якщо ми будемо зараз масово брати цих хлопців по закону, не маючи на це, ну, законних підстав, е, на е, в зону бою, в район бойових дій, наприклад, для участі в якихось військових операціях, то це вже буде абсолютно неправильно, і це буде обману, і це в результаті, ну, дасть ще раз якийсь поштовх, що ми там, у нас не вистачає там людей і так далі. Насправді це не так. Треба, щоб було більше. Да. Коли буде більше людей в підрозділах, буде більша можливість е, для тих, хто виконує бойові задачі, відпочивати частіше, е, проводити е, ротації е, там з нуля там, на відпочинок, на якусь баню, там, е, просто полежати, подивитися в YouTube і так далі. І це дасть свій поштовх. Верховний командувач на сьогодні приймає таке рішення. В принципі, значить, це обдуманий крок, і я думаю, що ми його підтримуємо. Ну, як підтримуємо? Ми повинні виконувати його. Є е, наказ, і військові накази виконують. От так, от, стосовно цього питання.
Ви знаєте, сьогодні вранці я був дещо здивований, тому що генеральний секретар е, НАТО Єнс Столтенберг сказав, що Україна зможе використати по території Росії винищувачами еф шістнадцять, які ми отримаємо. Попередньо влітку ми їх отримаємо. І слухайте, це, це величезний насправді прорив, якщо це так буде, якщо нам дозволять бити по території Росії. Як це вплине на хід бойових дій, як ви вважаєте? На логістику ворога, на їхній потенціал, на склади, на зосередження військові і так далі?
На, на сьогодні е, вже наші спецслужби, да, спецпідрозділи, да, там, того ж Головного управління розвідки, ес бе у, е, дуже, дуже ефективно працюють в тилу ворога. Це ми бачимо по тим е, там пожарам, е, там, е, і, і все і таке інше. Тому е, е, можливість панувати в небі, а еф шістнадцять таку можливість нам надасть, от, це дасть можливість, по-перше, відігнати подалі від наших кордонів їхні літаки, що не мож, дасть змогу нам е, вже, скажімо, більш ефективніше готуватись до якихось ракетних нападів, артилерійських обстрілів. Якщо ми зможемо знищувати е, їхню ті, ті ж самі урагани і все таке інше, що достає до нашої території з їхньої території, то це тільки збереже більше життів наших як військових, так і цивільних. І це, це правильно, це дуже правильне рішення. Вони самі цього, ну, проблема росіян в чому? Що вони весь час брешуть самі собі і всьому світу. От якби вони не брехали, якби вони е, ізначально взяли б, написали б всю історію, хоча б, не кажу вже п'ятсот років давності, столітню історію, там спочатку там Першої світової війни. Напишіть правду, як воно було насправді, колективізація, НЕП, голодомори, там, як ви там мільйони красноармійців здавались в перші дні війни вермахту, просто здавались в полон. Вони з цього не кажуть. Вони все придумують героїчні подвиги Зої Космодем'янської, Олександра Матросова, видумані історії, якийсь зараз там калмик чи хто не знає, прийшов з ножем і перерізав сорок е, укрнацистів і спас шістдесят своїх.
Да-да-да.
Ну, це, це бред. От їм треба це і зрозуміти. Е, Другу світову війну е, виграв не Совєтський Союз, а виграв е, демократичний цивілізований світ. Виграла Сполучені Штати Америки, Велика Британія своєю економікою, своєю допомогою, тому що все, що літало, стріляло, там, що ми їли, ну, я маю на увазі та, ті ж самі бійці Червоної армії, це все було ленд-ліз, це все були поставки, і це треба розуміти. І не було б ніякої Курської битви, якби не висадився е, в Нормандії десант, і Гітлер не був вимушений зняти дивізії з цього напрямку, щоб спасати свого друга Дуче. Це теж треба розуміти. Вони ж про це не розповідають. Ми герої, ми победили, можемо повторити. Повторіть, зробіть хоч одну автомобіль свій, російський, щоб його не стидно було в нього сідати.
А.
Оце повторіть, от зробіть ще щось. Нічого немає. Вибачте, у них навіть туалетної бумаги сьогодні немає своєї. От така історія. От, і тому про це треба говорити. І якщо там е, є люди, а там є люди, які думають, яким сьогодні стидно за те, що е, їхній уряд і е, на чолі з цим Путіним е, творить. От е, треба зробити так, щоб вони там зупинилися. Тому що це тільки більше смертей, і ми, не, ми якщо б у них хватило волі сказати, вибачте нас сьогодні, ми сволочі, ми йдемо назад, от вам репарації. Все, зупинилось, і ми починаємо відбудову своєї держави, вони своєї там і так далі. Все одно ж так буде, але буде хуже для них. Гораздо хуже.
Не, якщо дозволите, останнє запитання до вас, пане Сергію, воно на перспективу. Скажіть, будь ласка, що може забезпечити українській армії, Збройним силам України, успішний контрнаступ? Це мобілізація і більше людей живої сили, це нове озброєння, це нове бачення, нова стратегія, можливо, щось інше, я не знаю. Що б це могло зробити, як думаєте?
Ну, тут комплекс повинен бути всього. По-перше, по-перше, все-таки <clears throat> ми повинні, перше, в нашому суспільстві, в українському, перестати зводити рахунки один з одним. Ну, має, ви розумієте, про що я кажу, між там політик з політиком, бізнесмен з бізнесменом і так далі. Сьогодні всі повинні, всі абсолютно громадяни з нашої країни, в першу чергу, повинні думати, як зробити так, щоб допомогти силам оборони України, хто чим може, хто може піти, взяти до, до рук зброю, хто може донатити, хто може допомагати грошима і так далі, і так далі. Це оце перший комплекс. По-друге, да, нам більше треба боєприпасів, тому що користуватися, ми вже доказали всьому світу, що ми швидко вчимося на західних зразках техніки, от, дуже швидко освоюємо це все і дуже ефективно цим користуємося. Якщо цього буде достатньо, от, і е, консолідація суспільства пройде, е, у нас дуже чудові, я не, це не комплімент, це кажу реально, чудові командири. Сьогодні е, за ці десять років від старших лейтенантів і до полковників, і там бригадних, і не тільки бригадних генералів виросли люди, патріоти, які е, дійсно досвідчені, які дійсно е, вчаться постійно і які е, вболівають за, ну, за свій особовий склад і вболівають в цілому за свою державу. Все, що ще треба? От. Всі дороги відкриті. Правда на нашій стороні. Значить, е, західний світ е, на нашій стороні, я маю на увазі демократичний світ західний, да? Прогресивні люди, прогресивне людство. Оце якщо вони будуть всі бачити е, за кордоном, що у нас тут всередині немає ніяких там е, цих чвар, вибачте за такий сленг, о, тоді вони активніше будуть нам допомагати. От, а для цього, бачите, і президент не сидить на місці, їздить по всьому світу, це дуже важливо, постійно е, з ким спілкується, з лідерами країни і так далі. О. І для нас, ну, у нас, хто ми такі, ми вже доказали, що ми можемо бути рівноправними членами цивілізованого світу.
Я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Я дякую за час, який ви нам приділяєте, тому що я знаю, чим ви займаєтесь і наскільки є щільний ваш графік. Тому спасибі величезне за це. Хлопцям передавайте, будь ласка, вітання. Дякуємо від усього українського народу за те, що ви, наші захисники, для нас усіх робите. Бережіть себе.
Дякую вам за вашу роботу, тому що це дуже важливо. Це теж зброя, це теж велика зброя. Тому вам здоров'я, всьому вашому колективу і до нових зустрічей.
Слава Україні!
Героям слава!